Вітаю, шановні глядачі. Восени 24-го року в українській політиці спалахнув новий конфлікт навколо реформи грального бізнесу. Цього разу сперечаються два впливові урядовці: Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, та Данило Гетьманцев, голова податкового комітету Верховної Ради. На цей раз причиною конфлікту стали нові ліцензійні умови, які готує Мінцифра. Це перший конкурс за багато років. З 2014-го нові ліцензії взагалі не видавалися, старі просто продовжували діяти згідно з перехідними положеннями. Федоров хоче відкрити ринок, залучити нових гравців, в тому числі міжнародних операторів, але спосіб, який обрала Мінцифра, не дуже подобається Гетьманцеву. Останній це не приховує та активно обговорює у себе в Телеграмі. І більше бомбануло Гетьманцева, коли через останні події, пов'язані з корупцією, Міндічем і все і таке інше, почали обговорювати, що Федоров може стати новим прем'єр-міністром, або піти на голову адміністрації, наприклад, або піти на міністра оборони, а Шмигаль піде на безпосередньо голову адміністрації. Це у випадку, якщо слуги, які там бунтують зараз, дожмуть Зеленського для того, аби брати Єрмака. <laughs> Ну, знаєте, таке невелика кількість людей залишилася у Зеленського, от вони там крутяться, їхні майбутні посади можливі, та й все. Така даність сьогоднішнього дня. Ну, подивимося, четвер, скоро четвер, буде взагалі все відомо, що там буде відбуватися з приводу призначень. Отже, у своєму каналі Телеграм Гетьманцев нас, до речі, звинувачував, що ми профани, він просто не дивився наших відео, там придумав собі знову такі якісь казки, не хоче дискутувати по суті, але це окрема історія. От він зараз звинувачує Федорова у свідомому створенні бар'єрів для іноземних компаній, перелічує конкретні умови з проєкту ліцензіонних умов. Іноземці мають подати фінансову звітність та аудиторський висновок за попередній рік. Потрібен веб-сайт у зоні UA, через який вже здійснюється, а не планується здійснювати розповсюдження державних лотерей. До того ж, потрібна наявна мережа розповсюдження в Україні, але проблема в тому, що все це досить ускладнює вхід іноземців до українського ринку. Гетьманцев робить висновок. Ліцензійні умови написані під існуючих операторів, які вже мають все необхідне. Іноземці апріорі не зможуть виконати ці вимоги за короткий термін, а значить, конкурс не буде справді конкурентним. З його точки зору, це не відкриття ринку, а збереження монополії під виглядом конкурсу. Гетьманцев захищає право іноземного капіталу працювати в Україні. Якщо почитати його філософію налога, то ти здивуєшся, як спрогресував персонаж. Бо там взагалі повний марксизм, антикапіталізм. Все це на перший погляд виглядає як спроба парламентарія захистити принципи відкритого ринку та справедливої конкуренції. Якщо іноземні компанії справді не зможуть потрапити на український ринок через надмірні вимоги, це збереже закриту монополію замість обіцяного відкриття. Втім, деякі українські журналісти бачать цю ситуацію з іншого боку. Пишуть, що це звичайна боротьба за контроль над гральним ринком. Вони вважають, що Гетьманцев втрачає важелі впливу, адже податкова служба, яку він фактично опікував з 22-го, тепер не під його повним контролем, і саме тому він активно критикує нові умови.
Федоров поки що офіційно не відповідає на особисті звинувачення Гетьманцева. Його стратегія – не вступати у публічні перепалки, а демонструвати результати роботи. Після зустрічі з президентом Зеленським він анонсував, що перша версія системи онлайн-моніторингу грального бізнесу з'явиться до кінця 2025 року. Це та сама система, яку начебто зірвала Мінцифра, за словами Гетьманцева. Що стосується ліцензійних умов для лотерей, Мінцифра обіцяє вичерпні вимоги та чіткі критерії для отримання ліцензій. Заступник міністра Наталія Денікієва каже, що нові умови дозволять перезапустити лотерейний ринок та забезпечити додаткові надходження до бюджету. Але залишається відкритим питання, чи будуть ці умови дійсно доступними для нових гравців, чи закріплять позицію існуючих. Якщо подивитися об'єктивно, вимоги про фінансову звітність, наявність сайту та мережі розповсюдження – це може бути як стандартна світова практика, так і спосіб створити бар'єри. Взагалі, щоб мати свою всеосяжну думку по цьому питанню та інших економічних питаннях, пропоную вам прокачати свої знання в економіці. Чорна п'ятниця в межах акції ми відкрили найповніший набір цього року «Інвестор 360». Це не просто знижка, не просто пакет, це комплект із кількох повноцінних курсів одразу. Земля, нерухомість, крипта, основи інвестування та інвестиції в цінні метали. Це варіант для тих, хто хоче мати повну картину ринку і не обмежуватися тільки одним напрямом. Грубо кажучи, ви отримуєте міні-інвест-освіту, де бачите, як працюють різні активи та як їх поєднувати між собою. І все це зараз працює за принципом 2 за ціною одного, що робить набір максимально вигідним на весь рік. Набір доступний до 30 листопада. Переходьте за посиланням і подивіться всі напрямки, які входять всередину пакету. Це дійсно унікальна пропозиція. Будь-який серйозний міжнародний оператор теоретично може створити українську дочірню компанію, капіталізувати її, підготувати інфраструктуру, але для цього потрібен час. Якщо конкурс проводиться швидко, переваги будуть у тих, хто вже працює, хто в процесі, хто в ринку. Зараз вже на ринку державні лотереї існує дуополія. Два гравці МСЛ та ОНЛ ділять між собою весь сектор. Так як нові ліцензії давно не видавалися, це створило закритий ринок без реальної конкуренції. Обидві компанії на своїх сайтах пропонують не тільки класичні лотереї, але й продукти, які нагадують азартні ігри, ТВ-ігри, рулетки, миттєві ставки. Така ситуація дає лотереям певні переваги. Вони можуть рекламуватися без жорстких обмежень, як діють для казино. Для того ж, сам податок з виграшу гравця у лотерею сплачується лише з сум понад 64 тисячі гривень, тоді як у казино з будь-якого виграшу. Це конкурентна перевага. І, можливо, Гетьманцев має рацію в тому, що нові ліцензії умови дискримінують іноземців і фактично роздають ліцензії існуючим гравцям. Але і Федоров цілком правильно наголошує, що держава не може чекати роками підготовки нових учасників і потрібні чіткі стандарти для негайного запуску. Обидві позиції мають логіку, скоріше питання в балансі. Як відкрити ринок, не втративши контролю, як залучити нових гравців, не послабивши вимог, та як запровадити прозорість, не створивши нових бар'єрів. За цим конфліктом двох урядовців стоїть ширше питання про те, як має виглядати державне регулювання в Україні, але за публічною риторикою можуть ховатися інші інтереси: контроль над прибутковим ринком, політичні амбіції, захист бізнес-зв'язків. Час покаже, чия позиція виявилася сильнішою, яким був Компроміс або чи буде він взагалі. Реформа лотерейного та грального ринку – це значно більше, ніж внутрішня суперечка чиновників. Вона торкається однієї з найбільш чутливих економічних зон, де поєднуються великі гроші, державний контроль і ризики корупції. А також, звісно, долі українців, тому що навіть тут лудоманія – це зло. Від того, наскільки чесно та відкрито будуть сформовані нові умови, залежить і довіра до державних реформ і готовність іноземних інвесторів заходити в країну навіть попри війну. Крім того, мова йде про сектор, що може приносити бюджету значні надходження, які особливо важливі в воєнний час. Гральний ринок у будь-якій країні потребує суворого контролю, аби мінімізувати соціальні ризики та водночас забезпечити справедливі правила для бізнесу. Тому проблема не зводиться лише до того, хто отримує перевагу. Скоріше, питання в тому, чи вдасться Україні продемонструвати, що навіть у складних умовах вона здатна модернізовувати регулювання за європейськими стандартами. Ну і якщо говорити про більш широку боротьбу, то Гетьманцев там заливає безпосередньо Федорову, що він там чи не корупціонер. Там, ну, є проблема, питання, точніше, з дронами, наскільки вони під керівництвом безпосередньо Мінцифри там чесно все розподілялося, так чи інакше. Рано чи пізно це спливе, і, можливо, спливе навіть від антикорупційних органів, але говорити про те, що Гетьманцев там набагато краще в своїх діях був, теж, ну, не приводиться. Тому, що я скажу? Федорова Гетьманцев намагається методично збивати. Гетьманцев намагається отримати більший вплив сьогодні на парламент, зокрема через те, аби казати своє «ні», зокрема президенту сьогодні. Є чутки, що він там намагається з рядом інших депутатів, з Арахамією, зокрема, так чи інакше не давати Зеленському підтримувати вертикаль. Ну, до речі, тут що вигодували, то і получайте. От, це дуже непогано. От, але конфлікт цей набагато ширший. Набагато ширший. Це конфлікт за політичний вплив. Якщо ще врахувати, що Гетьманцев там розповідає про те, що він хоче створити під нього, хоче створити нову партію, такого популістичного лівого толку, тому що він там розповідає про те, що чиновники не мають отримати зарплати високі і таке інше. Там багато чого він пише про таку, знаєте, соціальну справедливість, то загалом це все така тотальна політика. Будемо спостерігати. Всім всього найкраще, друзі. До побачення.